Біполярні транзистори складаються з трьох напівпровідникових шарів з типом домішної провідності, що чергуються емітера, бази та колектора. У минулому відео ми говорили про два типи транзистори – NPN та PNP. Такі типи вирізняють залежно від порядку черговості слоїв в самому транзисторі. З точки зору помітності, емітерний та колекторний шар непомітні, але при виготовленні вони суттєво відрізняються ступенем легування для покращення електричних параметрів приладу. Колекторний шар легується слабо, щоб підвищити колекторну напругу. Емітерний шар дуже легований. Величина пробійної зворотньої напруги емітерного переходу не критична, тому що зазвичай в електронних схемах транзисторів працюють з прямо зміщеним емітерним переходом. Шар бази легується слабо, тому що він знаходиться між емітерним та колекторними переходами і має великий опір. Який же принцип роботи цих транзисторів? Насправді все дуже просто. У транзисторі типу NPN основні носії заряду в емітері електрони переходять через відкритий перехід емітер-база в сторону бази. Частина цих електронів рекомбінує з основними носіями заряду в основі дірками. Однак через те, що базу роблять дуже тонкою та слабо легованою, більшість електронів, змішаних з емітера, перетікає в область колектора, так як час об'єднання відносно великий. Сильне електричне поле зворотно зміщеного колекторного переходу захоплює неосновні носії заряду з бази та переносить їх у колекторний шар. Таким чином, струм колектора дорівнює струму емітера. За винятком невеликої втрати з рекомбінацією в базі, що й утворює струм в базі. Тобто сила струму емітера дорівнює силі струму бази плюс силу струму колектора. Коефіцієнт альфа, що зв'язує струм емітера та струм колектора, називають коефіцієнтом передачі струму емітера. Сила струму колектора дорівнює альфа помножити на силу струму емітера. Чисельне значення коефіцієнта від 0,9 до 0,999. Чим більший коефіцієнт, тим ефективніше транзистор передає струм. Цей коефіцієнт мало залежить від напруги колектор-база та база-емітер. Тому в широкому діапазоні напруг струм колектора пропорційний струму базі. Коефіцієнт пропорційності вираховується так: бета дорівнює альфа поділити на 1 мінус альфа від 10 до 1000. Таким струмом невелика сила струму бази може керувати великою силою струму в колекторі. Ну а в PNP все навпаки. Коли ви перекладаєте силу струму на базу, яка контролює струм між емітером та колектором, транзистор відкривається. Струм тече від колектора до емітера, посилюючи струм бази. Коли на базу напруга не подається, транзистор закритий, і між колектором та емітером струм не протікає. Якщо простими словами, то принцип роботи біполярного транзистора полягає в управлінні потоком електронів або дірок в його внутрішній структурі. Коли між базою та емітером протікає електричний струм, тоді потік електронів або дірок перетікає з емітера в базу. При цьому частина електронів або дірок об'єднується в базі а залишок перетікає в колектор. Величина струму, яка перетікає між емітером та колектором, залежить від струму, який протікає між базою та емітером. Це дозволяє регулювати струм, який протікає через транзистор, шляхом зміни струму, який подається на базу. Ну і відповім вам про часті питання про біполярні транзистори. І перше питання: де використовують біполярні транзистори? Біполярні транзистори використовуються в електронних схемах, де потрібно контролювати потік струму. Вони використовуються в радіоприймачах, підсилювачах звуку, аудіо та відеопристроїв, де треба підсилювати сигнал. У схемах регулювання напруги, у схемах драйверів, де треба змінювати форму та силу сигналу. Також для керування моторами це може бути як звичайні мотори, вентилятори, пилососи та тощо. Ще можуть використовуватися для перетворення постійної напруги в змінну. Ну і в схемах комутації, де треба перемикати напругу з однієї лінії на другу. Наступне питання. За якими ознаками я можу зрозуміти, що біполярний транзистор працює правильно? Ось деякі з ознак, які можуть вам вказати про несправність транзистора. Якщо не працює схема, то треба перш за все перевіряти транзистор. Також якщо він перегрівається або сильно витрачає енергію. Якщо біполярний транзистор викликає перепади напруги, а також якщо він шумить. Наступне питання. Які особливості ремонтних робіт пов'язаних з біполярними транзисторами? Особливості ремонту біполярних транзисторів залежать від їх пошкодження. Спочатку треба провести діагностичні заміри на транзисторі під час роботи. Якщо він не відповідає, то треба його випаювати та заміряти мультиметром. На мультиметрі треба заміряти всі контакти на транзисторі. Якщо є маленький опір, то транзистор вже несправний. Ще можна перевірити транзистор за допомогою ESR-метру. Якщо підключити його до цього приладу, то він може вказати, чи правильно працює транзистор. Якщо ми виявили, що транзистор несправний, його можна тільки замінити і після цього перевіряти справність схеми. Будь-які ремонтні роботи починаються з якісної діагностики, а якісно діагностувати можна тільки з теоретичними знаннями. Маю надію, що це відео вам допомогло більше розбиратись в біполярних транзисторах. Якщо ви чогось не зрозуміли, передивіться відео ще раз. А якщо все зрозуміло, то не забудьте поставити лайк, та якщо ви хочете продовження таких відео, поставте дзвіночок, щоб не пропускати. Ну і не забувайте підписуватись. В наступному відео ми поговоримо про польові транзистори. Там є про що поговорити. До нових зустрічей, па-па!